Привіт, нація! Так, це ганьба. Вона знову зрада, це піздець якийсь. Цей персонаж Кузьмук, ексміністр оборони, фігурант розслідувань про батальйон «Еліта» та від відпочинок у Монако під час війни. Він його честь нагороджує тероборонівців. Це плювок в обличчя кожному воїну. Цей чорт передав їм цінні подарунки, може, сертифікат на вікенд у Монако чи квиток на дорогий курорт, як він сам практикує. Наші хлопці сидять у болоті, а їх приїжджає вітати представник еліти, які втікли з країни. А головне, він є радником сил ТРО. Блять, як ці старі корупційні кадри знову пролізають у найвищі ешелони влади? Хто його туди припихнув? Чи командування ТРО просто плює на думку суспільства? Нагороди, які вручають руки, заплямовані скандалами з батальйоном «Еліта» і сумнівними фінансовими схемами, автоматично стають брудними. Це не честь, це приниження. Кузьмук має сидіти вдома, а краще під арештом, а не фотографуватися з героями. Це показує, що для нашої влади нема ніяких червоних ліній. Неважливо, крадеш ти чи ні, головне, ти маєш своїх на горі. Вони думають, що ми, як ідіоти, будемо дивитись на це і мовчати. Це сигнал, що стара корупційна система ще жива. Якого хуя командувач ТРО Ігор Плахута дав таке доручення? Чи він справді не знав, хто такий Кузьмук? Брехня, усі знають. Це була свідома спроба відбілити Кузьмука за рахунок слави і крові тероборонівців. Це маніпуляція найвищого рівня. Дякуємо Стерненку, який розкрив його посаду. Це значить, що влада хотіла це тихенько замести під килим. Вони хотіли, щоб радник Кузьмук тихенько робив свою справу, аж поки не спалився. Коли ти радник командувача, ти маєш бути прикладом честі, а не прикладом того, як наживатися під час війни. Кузьмуку ганьба, командуванню ТРО негативна оцінка. Якщо ви не можете знайти для нагородження людину з незаплямованою репутацією, то краще взагалі нікого не надсилайте, заберіть свої цінні подарунки. Підписуйтесь, нація, і не давайте еліті красти нашу славу.